Чи знаєте ви, що підсвідомість керує всіма функціями вашого організму? Також науково підтверджено, що підсвідомість акумулює всі пережиті людиною події, записуючи все, що відбувалось, а також думки та почуття, які одночасно виникали з цими подіями. Саме підсвідомість часто слугує направляючою силою, що впливає на діяльність людини. За допомогою інтуїції, снів, передчуттів, підсвідомість пропонує вам необхідні ідеї для рішення. Могутність підсвідомості дивує. Саме за допомогою підсвідомості думки, які періодично повторюються, стають матеріальними. Ви можете впровадити в свою підсвідомість потрібну думку або емоцію і обов'язково отримаєте їх матеріальний еквівалент. Підсвідомість можна порівняти з родючим ґрунтом, а свідомість – з садівником. Садівник повинен відбирати гарні насінини, щоб отримати добрий врожай. В даному контексті насінини – це ваші думки та переконання. Підсвідомість – родючий ґрунт, який прийме будь-яку насінину. Що ви посієте у підсвідомість, те і отримаєте. Підсвідомість завжди готова бути вам вірним слугою. Відчувши та зрозумівши цю здатність, ви більше не будете безпомічним у будь-якій ситуації. Але якщо ви не відбираєте насінини, які попадають в ґрунт вашої підсвідомості, як ви можете очікувати того, що бажаєте? Адже саме ці насінини, ваші думки та переконання є причиною всього, що проявляється у вашому житті. Підсвідомість відтворює все, що ви проростили в ньому. Невдачу, провал воно буде відтворювати з такою ж готовністю, що і успіх та розквіт. Воно не здатно оцінювати ситуацію та сперечатися з вами. В певний момент завжди має перевагу один з типів мислення. В кожен певний момент завжди має перевагу один з типів мислення, або негативний, або позитивний. З часом ви звикаєте думати звичним чином, тому треба навчитися слідкувати за тим, щоб у вас переважали позитивні думки. Більшість людей намагаються змінити зовнішні обставини, але якщо не змінити насіння, виросте зовсім не те, чого ви бажаєте. Щоб змінити зовнішні обставини, потрібно спочатку змінити внутрішні. Звикайте думати про успіх, достаток, здоров'я та благополуччя і вигоняйте зі своїх думок страх та неспокій. Слідкуйте за тим, щоб у ваших думках виникало частіше те, що ви хочете отримати від життя. Завжди концентруйтесь на тому, що вам подобається, і зробіть так, щоб у вашому житті не було жодної реакції на те, що вам не подобається.